Доброго дня, друзі, з вами УкрАгроДеталь. І сьогодні у нас буде на огляді ось таке сидіння. Нещодавно у нас був прихід запчастин на склад, і нам прийшло ось таке сидіння. Навіть не одне, а два. Значить, будуть у нас ось такі сидіння в жовтому і ось такому синьому кольорі. Мені сподобався синій колір, тому я його вам і покажу сьогодні. Нещодавно, відносно недавно, точніше, місяці три тому назад, я знімав вам точно таке ж саме сидіння, але в чорному кольорі. Можливо, комусь чорний колір не подобається, тому будуть ось такі ще світлі кольори теж. Значить, дивіться, у нас сидіння, воно йде якби на малу кабіну, юмз мтз, можливо, підійде навіть на китайця, на сучасні трактори або на якийсь міні-трактор. Сидіння доволі недороге і при цьому доволі якісне. Тобто у нас тут м'якенький поролон, він якби обшитий екошкірою, доволі якісною. Я вам скажу так, що у нас купляли люди ось такі сидіння не перший раз, і коли ми там з ними вже робили нову заявочку їм, іноді питали ще, як у них їхнє сидіння от таке ходить, то от за два-три роки ніяких тріщин, нічого немає ніде. Тобто матеріал тут якісний. Значить, що стосовно сидіння. Далі, якщо розмовляти, у нас йде регулювання по вперед-назад, ось таким рычажком. До верха чи донизу, на жаль, можливості немає коригувати сидіння, а от вперед-назад є. І також є можливість ще по вазі обирати. Значить, дивіться, у нас тут є від п'ятдесяти до ста двадцяти кілограмів. Ви його так настраюєте, щоб вам було комфортніше їздити на ньому, в плані того, що воно буде або жорстче, або більш м'яке. Стоять дві пружини, так, можливо, не передасть. О, дві пружини, доволі якісні. По встановленню, дивіться, у нас тут дуже багато отворів. Я думаю, на всю техніку юмз мтз, китайці, китайці чи іншу техніку все підійде, тому що отворів тут для встановлення цього сидіння дуже багато. Сидіння, оце нижня частина встановлюється на ось таких чотирьох болтах. В комплектації все це є абсолютно. А вартує воно всього-навсього чотири тисячі сімсот вісімдесят гривень. Як на мене, за ці кошти це доволі непогане сидіння. Тому, якщо кому цікаво, кому потрібно, будь ласка, звертайтесь. Всім дякую та до зустрічі.